Ще хотів би сказати про обладнання та софт. Тобто Wialon, він постійно, в нього кидаються бабки, він постійно обновлюється. Компанії, які мають своє обладнання, свої датчики рівня пального, свої трекера, свій софт, вони непогані, вони круті. Насправді написати програму тут дуже важко і дуже складна система, але хочу сказати, що зачасту, не всі, але зачасту люди, які вкинули вже гроші в програмний продукт, вони хочуть їх відбити. І вони не так часто віднов-, обновлюють свою програму, як компанії, які производять софт. Да? Тобто ми купляємо продукт в Вільнюсі і його продаємо на ринку України, і це найсучасніший продукт, і ті гроші, які вкидає Wialon, він не, не вкидає, в принципі, ніхто. <clears throat> Ми використовуємо різне обладнання, тобто у нас немає прив'язки до якогось одного. Якщо ми бачимо, що там крутий Bitrek з крутим рішенням там, для заправочних модулів, ми купуємо Bitrek і пропонуємо людям Bitrek. Якщо ми знаємо, що навітрековський трекер класно працює з рівнемірами, з А З С-колоночками, ми і ставимо його. Дуже багато використовуємо Teltonika, бо Teltonika зараз, ну, найкрутіша. Вона вкидає бабки в програму для трекерів, постійні нові прошивки, постійні нові модулі. Що, чого тільки варто трекер, який відновлює свою роботу після ребів. Вони одні, одні з перших запустили під умови війни, і ми його використовуємо. Зараз знаю, що вже і Bitrek почав таке робити. Але сам факт того, що Teltonika була перша, це круто.